Я командир танка Leopard 2А6, мій позивний фортовий. Ми приймаємо участь на одному з важких напрямків, це Запорізький, де ведемо наступальні дії. Вражаємо ворога на дальних дистанціях, допомагаємо піхоті продвигатися. Ну, наша задача, якби, прикриття піхоти, коли піхота видвигається, в штурм ми прикриваємо піхоту. Цілі би, ну, дуже різні, якби це від піхоти до броньованої техніки, танки, БМП. Ну, переваги цього танка, би, звичайно, є, якби це швидкість, влучність, маневреність цього танка. Він дуже маневрений, би, дуже швидкий. І ну, це точність. Дякуємо нашим західним партнерам, які нам предоставляють цю техніку. І, ну, хотілося б якнайбільше, щоб вони нам допомагали. Ця машина озброєна двома кулеметами 7,62 і пушкою ладкоствольною 120 мм. Ця машина може працювати вночі, тут прибор ночного бачення, якби, ця машина бачить на 4 кілометри, якби, що дає змогу вести вогонь по противнику, ну і давати 100% результат. До цього ми якби, були на Т-64. Ну, Потім ми пройшли навчання в Германії, освоїли цю техніку дуже швидко, якби, ну, техніка не складна, Ну, стараємося, ми мотивовані цим. Найперший плюс ну, цієї машини якби, це ну, вижимаємо з екіпажа. Ну, тобто, коли там прилітає в тебе, якби, то хлопці ну, залишаються живими. Ну, саме перше, так, це ну, порить нас, це міни, мінні поля. Які, ну, ця територія дуже замінована. Та техніка, яка давали нам як Вінсенти, ну, цього в недостатній кількості би, нам не вистачає. Мій шлях до війська я працював провідником на гражданки, як кажуть. Мобілізація ну, це наш обов'язок. Попав в танковий батальйон. Ну, навчання, я скажу так, важке навчання, але коли ти ну, би, тільки надаєш увагу тільки цьому навчанню, вникаєш це все. Ну, це нас мотивує. Ну, би, це наша країна, би, і ну, нам треба її захищати. Це наші діти, наші сім'ї. Ми, коли займалися, ну, навчалися, якби нам предоставляли тактику, по якій ми повинні працювати, якби входить за взаємодію, там, з піхотними підрозділами ми займалися, ну, розгорталися, ну, вели свій ну, наступ. Якби. Те, що ми займалися там, якби це було ну, зовсім друге. Те, що це було як варіант, але в нашій ситуації, якби тут трошки інша, ну, не трошки навіть, можна сказати, а зовсім друга ситуація, яка тут проходить на цьому напрямку. Ми це все аналізуємо і стараємося знайти якісь ну, рішення, як би, цьому всьому, і щоб ця техніка була ефективно застосована. Кожен виїзд як новий виїзд, як би, але сьогоднішній виїзд, якби, Виїжджали на точку, працювали по селу, в якому знаходилась піхота. Відпрацювали, навідник, все добре зробив, механік також виконав свою. Ну, кожен зробив свою функцію і вразили противника, швидко приїхали, відпрацювали і швидко уїхали. Це так кажеться, якби що. Ну, Відпрацював і приїхав, але для того, щоб відпрацювати, треба спочатку все передивитися на карті, якби. всі переваги, зважити все за і проти. Якби. Тому що ну, кожен виїзд, як би я ж кажу, це ну, як новий виїзд. Коли відпрацювали, приїжджаємо і обслужуємо техніку якби. чистим, пушки, кулемети чистим, тому що ми розуміємо, що нам знову йти в бій. Так, є у нас ну, РЕМ, РЕМ підрозділ, ну, ремпідрозділ, в якому є наша ну, реммашина, БРМ. Ну, тобто, коли вже техніка, якби, ну, можна сказати, не боєздатна, який евакуює техніку з поля бою, ну, і вони займаються евакуацією, витягують машину якби, в определене місце, і там люди, які навчалися цьому в Германії, вони займаються цим ремонтами. Ну, техніка обслуговується дуже легко, би, в польових умовах заміна двигуна ну, займає дуже мало часу, якби 40 хвилин до часу, ну, до однієї години. Тобто, машина, Через годину машина вже буде приймати бойову участь, ніяких проблем цьому не буде. Назва нашої машини, я ж кажу, ця машина ну, мій позивний фортовий, і вона є фортова, тому що. Ми виїжджали на завдання, перед нами підірвався наш побратим на такій самій машині. І ми чекали, поки вони спішаться, якби катали вперед-назад. Ну а потім, як виявилося, ми каталися по тим самим мінам, на яких він підірвався. І є Бог, який Ну, міна не спрацювала.